Доброго дня з Харківщини, привіт, вітання вам. Ось переїхали ми там, де пасіка на мене завжди стоїть. Виставив вулики. Ось літає бджолка. Сьогодні у нас двадцять шосте березня. Погода дуже, дуже хороша, тепло, тихо. Ось обльот. Я поутеплював вже зверху, поставив заставні з двох сторон. Корм є, ну, треба буде роздати майже всюди. Є рамки малометки. Роздам пасіцькі, там їх, ну, скільки не знаю. Щось роздам. Літає бджолка, носять пильцю. Звісно, невідомо звідки. Ну, тут десь за пів кілометра є верба, а може й менше, та ні, десь пів кілометра, метрів триста. Я думаю, беруть з верби, тому що клен ще не розпустився в нас. Так що, можна сказати, сезон розпочато. Отак. Старий вулик. На рутовську був систему переробив на Дадан, бо в мене майже все на Дадані. А не майже, а все на Дадані. Ось будемо пересаджувати. Ось. Так. Ну, ці слабше літають, слабші сім'ї. Хоча ось в цьому номером п'ятнадцять порода кордован, що я можу сказати, перезимувала з найбільшим кількістю меда. Вона і в зиму йшла. Ось видно. Залізо сховалося вже з, з обножкою. Несуть, щось несуть потрошку. Хай носять, розвиваються, бо в цьому році хочу виїхати. Тут ріпак є неподалік, кілометрів чотири від мене. Хочу виїхати на ріпак. Там видно. Думаю, вам видно буде, як несуть обножку. Так, піду, бо я без маски. Вони недружелюбні в цьому році ще.